Нашумівша навчальна платформа, на якій проходять курс польської мови наші студенти. Що ж в ній такого особливого? По-перше, це цілодобовий доступ до всіх матеріалів, і навчатися ви зможете з будь-якого місця та у будь-який час.
Oni це вони, і коли ми знаємо, що серед них є хоча б один чоловік. Чи mają Państwo wolne pokoje? Е, коли ми будемо так говорити? От, допустимо, ви прийшли в готель, і ви хочете готелю запитати, чи у вас є вільна кімната.
А по-друге, всі інтерактивні завдання одразу перевіряються платформою, тому не треба шукати правильних відповідей і витрачати на це надто багато часу. Також ми багато створюємо речей, які допомагають студентам краще засвоювати нові знання. І саме тому на платформі є різні види завдань – тести, вправи на вписування правильної відповіді, завдання до відео, пісень та не тільки.
Ja byłam w Londynie, nad morzem parę razy. Jakoś to zleciało.
Крім того, ми створили вправи, які частково замінять спілкування з носіями мови та однозначно покращать ваше говоріння. Це аудіозавдання з перевіркою викладача. Ви просто на платформі надсилатимете голосові як друзям і отримуватимете якісні відповіді з коментарями від наших викладачів. А хочете дізнатися більше? Тоді заглядайте в опис профілю або пишіть нам, ми допоможемо у виборі курсу.